Леся Українка. Як я люблю оці години праці. Як я люблю оці години праці, коли усе навколо засипа, під владою чаручої ночі, а тільки я, одна неподоланна, врочистою отправу починаю перед моїм незрим алтарем. Летять хвилини, я не прислухаюсь. Ось північ вдарила, найкращий праці час. Так дзвінко вдарила, що стрепнулась тиша, і швидше в руках забігало перо. Години йдуть. Куди вони спішаться? Мені осіння ніч короткою здається. Безсоння довге, не страшне мені. Воно мені не грозить, як бувало. Напевно, і чорною рукою, а вабить лагідно, як мрія молода. І люба так, і серце щастям б'ється. Думки цвітуть, мов золоті квітки. І хтось немов схиляється до мене і промовляє чарівні слова. І полум'ям займається від слів тих, і блискавицею освічує думки.